Всім привіт, на зв'язку Українська майстерня. Потрапила до нас така лампа. Не працює. Зараз будемо шукати причину. Перше відкриваємо, це ми вже зробили за кадром, це нам не потрібно. Беремо звичайний мультиметр, ставимо режим прозвонки. Працює. Світодіоди. Перше, що, до речі, якщо камера передасть, на, не, на деяких з них маленькі чорні цятки. Це перший признак того, що вони вийшли з ладу. Як провіряємо? Щупами торкаємось до світодіода. Якщо вони працюють, вони засвічуються. Так провіряємо остальні. І ті, де у нас є підозра на поломку, торкаємося. Вони не працюють. Сусідні працюють. От десь отак ми визначили непрацюючі світодіоди. А в наступному відео будемо ремонтувати.